Доброго ранку вдома. З 29 травня по 1 червня в Мистецькому арсеналі відбудеться 13-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Розібратися в насиченій програмі однієї з головних культурних подій року нам допоможе директорка фестивалю Юлія Козловець. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про програму цьогорічного арсеналу і про її родзинки. Розумію, що це може зайняти весь час нашого інтерв'ю, але почнемо все-таки з головного.
Так, я почну з головного. Справді, щороку ми визначаємо головну фокусну тему фестивалю, і цей раз це буде 13-й фестиваль. Фокусна тема його звучить як «Все між нами переклад». Кураторками цієї фокус-теми стали вперше Марсі Шор, це відома історикиня, професорка історії. Раніше вона працювала в Єльському університеті, зараз почала працювати в університеті Торонто. І Оксана Форостина, відома українська публіцистка, редакторка і видавчиня. Вони разом запропонували цю фокусну тему, яка англійською звучить Everything is Translation, і, власне, вони працювали англійською мовою між собою, спілкувалися і дискутували, і запропонували цю метафору, а потім ми знайшли її український відповідник, і українською мовою наша тема звучить як «Все між нами переклад», і це не лише про лінгвістичний вимір цієї ідеї, не лише про переклад між мовами, хоча й про це, звісно, також, але також і про більш ширшу таку палітру і оптику слова переклад, коли ми говоримо не лише про дослівний переклад, а про тлумачення певних речей, про пояснення якихось слів, якихось явищ, про ті випадки, коли складно перекласти з мови на мову, і складно перекласти і порозумітися, складно пояснити свій досвід тому, хто такого аналогічного досвіду не має. Це про випадки, коли щось втрачається при перекладі або щось знаходиться навпаки. Це про наше пояснення себе світові, про те, як люди, які мають в тому числі якісь жахливі досвіди, наприклад, переживання війни, можуть поділитися своїми емоціями, своїми рефлексіями на переживання свого досвіду з тими, хто може включити емпатію, навіть коли недостатньо зрозуміє цей досвід. Тобто ця тема така доволі опукла, особливо коли її накладаєш на умови війни, в яких ми робимо цей фестиваль вже втретє. Повномасштабна війна дуже сильно якби впливає на те, як ми працюємо, готуючи цей фестиваль. Але щороку ми намагаємося зробити трошки більше, ніж ми дозволили собі торік, маючи при цьому все-таки безпекові обмеження, маючи все-таки велику кількість роботи по забезпеченню, власне, того, щоб простір фестивалю був максимально інклюзивним, максимально безпечним і для учасників, і для наших гостей. Відповідно, ми матимемо 3,5 фестивальних дні від четверга до неділі. І крім програми фокусної теми, матимемо також основну велику програму фестивалю, кураторкою якої є Ірина Славінська, програму для та про дітей та підлітків, кураторкою якої є Оля Русіна, програму професійну для професійних аудиторій, для видавців, ілюстраторів, дизайнерів, спеціальну програму українського пену, спеціальну програму фестивалю, гостю, таким нашим фестивалем, який ми запросили для себе в гості, буде фестиваль «Транслаторіум» з міста Хмельницького. Це фестиваль, присвячений перекладу. Відповідно, це зрозуміло, що ми захотіли з ними поспівпрацювати цього року. В нас буде перформативна програма на вуличній сцені, традиційні вечірні, концертні і перформативні події фестивалю. Великий величезний ярмарок за участі видавців, українських провідних видавців, які готують новинки до фестивалю, більш як 100 великих видавців, також секція малих видавців, секція ілюстраторів буде працювати цьогоріч. Ми повертаємо ці наші улюблені формати з попередніх років фестивалю цього року. Відповідно, планів багато. Програма опублікована на нашому сайті, можна вивчати заздалегідь, купляти квитки і планувати свої відвідини фестивалю.
В принципі, на цьому можна було б закінчити, але ні, не сподівайтесь, я вас ще не відпущу.
Ні-ні-ні, я рада розказати більше, да, звісно.
Розкажіть трохи, в яких подіях буде відображатися тема, да? От ця саме перекладацька в усіх сенсах. Трошки.
Так, власне, програма «Фокус теми» буде присвячена різним оптикам, да, погляду на цю метафору. І кураторки запропонували, власне, в подіях фокусної теми говорити про ці такі специфічні підтеми. Тобто якась одна подія буде присвячена перекладу поезії, власне, жанру поезії, який сьогодні як найкраще передає все, що ми переживаємо з вами, тому що це доволі емоційний жанр, але в той же час це короткий жанр, який швидко реагує на події, які відбуваються в Україні, в світі. І ми саме тому маємо розквіт поезії сьогодні в Україні. Також інші події будуть говорити про неперекладності і про ті випадки, коли, наприклад, мова військових, специфічний сленг, яким користуються військові в зоні бойових дій або на нулі, Вони часом незрозумілі цивільним, але ми маємо дослухатися до цих слів, ми маємо намагатися вияснити для себе, прояснити і почути, що саме означають ці слова, як військові спілкуються між собою, що саме вони хочуть розказати нам, цивільним. В основній програмі великий-великий фокус на літературі, на тих процесах, які сьогодні тривають в українському літературному полі. Це, зокрема, увага до авторів. Ми додали окрему авторську сцену і в подіях основної програми запрограмовані публічне інтерв'ю з провідними українськими авторами, яких хочеться чути, от, власне, не в дискусіях, не в таких, якби, да, якихось панельних подіях, коли вони говорять між собою, а соло. Дуже хочеться почути і Оксану Стефанівну Забужко, яка буде презентувати свою нову книжку, яка виходить, власне, друком до фестивалю, і Ірину Цілик, і Катерину Калитко, і Софію Андрухович. Є також серія розмов з людьми, які будуть говорити про те, що для них дає читання, особливо це цікаво в випадку людей, які переживали якісь складні, комплексні, складніші досвіди, ніж звичайні люди. І, наприклад, це буде розмова з Максимом Буткевичем, який був довгий час в полоні, і він розповідатиме про те, що саме для нього йому давала книжка, коли він перебував у російській в'язниці, і як саме він через читання віднаходив себе і зберігав себе. Такі дискусії про те, як читання може бути якимось проявом свободи або волевиявлення, вони є <clears throat> також в основній програмі фестивалю. В програмі фестивалю «Транслаторіум» цей формат надзвичайно люблю через те, що це запрошення до такої спільної кураторської роботи кільком командам двох фестивалей. Фестиваль «Транслаторіум» відбувається щороку в Хмельницькому, і він такий невеликий за масштабом, якщо порівнювати, наприклад, його з книжковим арсеналом, але в той же час він повністю присвячений перекладу і є мультидисциплінарним. Він говорить про переклад і про перекладачів, про їхню роботу завдяки тому, як працює, наприклад, інші види мистецтва. Зазвичай це якийсь виставковий проєкт і перформативні події. І це дуже схоже між нами, нашими фестивалями, і тому так цікаво, що запропонує фестиваль «Транслаторіум» аудиторії київській, яка не вся, звісно, буває в Хмельницькому тоді, коли відбувається фестиваль «Транслаторіум». Дуже цікавий цього року експериментальний формат, який теж говоритиме про переклад, але це вже міжпоколінневий такий переклад. Спеціальна програма для підлітків створена і курується підлітковою радою та літературною лабораторією для підлітків мистецького арсеналу. Відповідно, в цій програмі підлітки будуть говорити до своїх однолітків пропонуючи такі теми, які їм самим видаються цікавими і важливими для обговорення. І ми в такий спосіб створимо такий своєрідний простір, підлітковий простір всередині мистецького арсеналу, для того, щоб достукатись до цієї аудиторії, оскільки вона останні роки дуже-дуже активна, і події всі для підлітків на книжковому арсеналі зазвичай збирають повні зали. Ми намагаємося експериментувати щороку, але щороку основна ідея – це зберігати оцю мультидисциплінарність. Ми цього року знов матимемо більш як 15 виставкових проєктів в просторі фестивалю, які дозволяють відвідувачу отримати оцей багатокомпонентний такий досвід спілкування з книжкою через різні види мистецтва і різні культури.
А розкажи трошки про перформативну складову, що буде.
Вулична сцена фестивалю – це така наша родзинка, вона доволі часто потрапляє у фотозвіти і створює таку неповторну атмосферу у дворі фестивалю. Вечірні події щодня, крім перший день, в нас буде дуже цікава подія, яка називається «Живий журнал» або Live Magazine. Це відомий французький формат, коли журналісти, автори, публіцисти замість того, щоб видавати паперовий журнал, виходять на сцену і декламують, розповідають історії, які в цифрову епоху цікаво почути просто в живому виконанні авторів, і не мати потім якогось такого матеріального свідчення того, що це відбулося. Тобто це такий формат тут і зараз. І французькі партнери запропонували цю ідею для української аудиторії. Спеціальний випуск живого журналу створюється спеціально для аудиторії книжкового арсеналу, а потім після прем'єри на фестивалі матиме гастролі у Франції. І це такий міжнародний проєкт, коли французькі інтелектуали і українські автори будуть виступати на сцені і читати свої статті, свої есеї, свої історії, так якби це ми читали в паперовому журналі. Наступні дні фестивалю щодня ввечері будуть відбуватися концертні або перформативні події. Це в тому числі ми продовжуємо співпрацю з Довженко-центром, які запропонували репрем'єру чергового фільму, над яким колеги працюють разом з музикантами, які створюють саундтрек для цього фільму спеціально, і такий кіноперформанс ми матимемо в один із днів фестивалю. Також перформативна подія є в спеціальній програмі фестивалю «Транслаторіум». Це поетичні читання на тлі візуального такого арту, відеоарту і музичного супроводу, та також в програмі українського пену, <clears throat> коли також будуть читання вже цього разу прозових творів, не поезії. Останній день фестивалю ми матимемо взагалі експериментальні для себе формати, такий трошки челендж, оскільки в нас буде концерт симфонічного оркестру нашої філармонії. І це дуже великий колектив, який звик до класичних залів, класичних форматів. А тут вони виходять до фестивальної аудиторії, і ми матимемо концерт музики Лятошинського, і закінчить це все концерт Дах Тріо. Тобто програма дуже-дуже різноманітна. І, власне, в такий спосіб ми намагаємося звертатися до різних аудиторій книжкового арсеналу, до різних вікових аудиторій або людей, які цікавляться і класичною музикою, і кіномистецтвом, і літературою, звісно, і в такий спосіб вони всі об'єднуються в просторі фестивалю. І це те, чого ми прагнемо.
Завжди хочеться спитати, як ви порадите розбиратись в цій програмі, як всюди встигнути, але маючи досвід перебування на книжковому арсеналі, я знаю, що це подія, яка вчить дуже важливі речі – обирати, розставляти власні пріоритети. І це один з уроків, які можна взяти на книжковому арсеналі. Тому я спитаю тільки про книжковий ярмарок. Перші роки повномасштабної війни він виглядав інакше, да? Це були книгарні, які представляли свої видавництва.
Так, да.
Що змінилось цього року? Чому ви знову повернулись до того формату до війни?
Ну, по-перше, якби в 23-му році фестиваль, якщо ви, ну, хтось пам'ятає, хто був в 23-му році, він виглядав набагато-набагато меншим, ніж це було не те, що в 21-му, в 19-му році, а навіть і цього року. Ми використовували лише ліве крило мистецького арсеналу, простору було набагато менше, це все відбувалося в умовах першого року повномасштабної війни, коли, як нагадаю, в 23-му році напередодні фестивалю не було жодної спокійної ночі в Києві, безкінечні ракетні обстріли і дронові атаки. Це все відбувалося в дуже складних умовах, і ми готувалися до абсолютно різних сценаріїв і були готові в останній момент відмінити фестиваль. Фактично, це була перша така велика масштабна подія в Києві після початку повномасштабного вторгнення. Пізніше вже почалися інші фестивальні події, і трошки цей набутий досвід цей давав більше впевненості, да, нам далі планувати. Тому наступного року, в 24-му році, в тому році ми вже повернулися до ярмарку видавців, оскільки ярмарок видавців і оця да, така ярмарковість і атмосферність простору, наповненого книжками, важлива участь видавців як важливих акторів творення атмосфери фестивалю, вона ніколи не ставилась нами під сумнів, і ми завжди розуміли, що для нас важливо зберегти оцю, да, наповненість фестивалю, важливість присутності видавців і важливість їхньої співтворчості з нами разом як організаторами. В тому році цей досвід вже був успішний, ми задіювали весь периметр першого поверху мистецького арсеналу. Цю логіку ми зберігаємо і цього року. Цікавість до ярмарку надзвичайна, в нас було багато заявок, ми маємо дуже таку різноманітну палітру видавців, які пропонуватимуть свої книжки.
Ми також повернули з 2021 року досвіду нашого підтримку малих видавців. Це ті видавці, які тільки починають свою видавничу діяльність. Не секрет, що за навіть роки повномасштабного вторгнення в Україні відкриваються видавництва, нові люди, молоді люди приходять в видавничий сектор і пропонують свої книжки аудиторіям. Не всі вони можуть дозволити собі великий стенд одразу на книжковому арсеналі, тому для них є лояльні спеціальні умови, невеличкі стенди за лояльною ціною для того, щоб представити себе і поспілкуватися напряму з аудиторією фестивалю. Також ми повернули ярмарок ілюстраторів. Це важлива для нас професійна спільнота. Ілюстратори працюють з видавництвами, вони мають свої якісь особисті бренди, вони підтримуються аудиторією книжкового арсеналу. Завжди ядки ілюстраторів користуються популярністю, люди цікавляться тим, як ілюстратори працюють не тільки в книжковій сфері, але також і в інших кроскультурних секторах. Тому ми повернули цей формат, сподіваємося, що всі будуть теж задоволені з цього. Також я хочу сказати, що в просторі фестивалю присутні майже повсюдно волонтерські організації, військові і ініціативи, які також працюють з літературою або книжкою. В нас буде стенд «Книги на фронт», в нас буде стенд «Азов Ван», які видають дуже класний фотоальбом, який присвячений захисникам Азова і захисникам бригади Азов. І в такий спосіб якби залучають і підтримку аудиторії книжкового і не тільки книжкового, і звертаються до людей підтримати їхню діяльність. У нас буде стенд бригади «Хартія». Ми співпрацюємо з Радіо «Хартія», які роблять події під час фестивалю. Ми матимемо стенд фонду «Повернись живим», великий-великий експозиційний проєкт книжок авторів-ветеранів, які видають книжки самвидавом, самотужки або видавництвом, за допомогою видавництв, які вже закінчились їхні наклади, в тому числі там будуть експонуватися книжки авторів, які загинули трагічно, і вже тільки книжки залишились для нашої пам'яті про них, в тому числі. І цей стенд, і ця експозиція нами створюється разом із Міністерством у справах ветеранів України. Він буде на вхідній зоні лівого крила. Я всіх запрошую долучитися, подивитися на ці книжки, ознайомитися з ними, сфотографувати, запам'ятати собі, подивитися на імена цих людей і запам'ятати ці назви, ці тексти, звертатися до тих текстів, щоб перекласти собі їхній досвід, щоб забрати з собою цей досвід і ці історії, які в тому числі приносить нам війна.
Дякую. Знаєте, особисто про себе скажу, що минулого року найяскравішим таким культурним враженням для мене стала величезна черга на вході в арсенал перед воротами. Ці люди, я хотіла ходити і обіймати кожного з них, хто там стояв, щоб зайти на книжковий фестиваль. Дякую вам за це, і хай цього року вона буде ще більша.
Чекаємо всіх і в черзі, і в просторі фестивалю. Дякую вам за увагу.
До зустрічі.
До зустрічі.